Привіт! Коли ми дивимось на місто, на парк чи, навіть на власну кімнату, ми ж бачимо результат чиєїсь праці. Але хто саме стоїть за створенням усього, що нас оточує? Тож давайте зануримось у це і розберемося, хто ж ці творці, дизайнери, архітектори та будівельники.
А й справді, чи спадало колись на думку, хто придумав саме таку форму лавки у парку? Або чому стіни у школі пофарбовані в певний колір? Або от зручне розташування кнопок у додатку на телефоні? Це ж усе не випадковість. За кожним таким рішенням стоїть чийсь конкретний задум.
І ось це, власне, ключова ідея. Кожен об'єкт від найменшої дрібнички до величезного хмарочоса проходить шлях від ідеї до реалізації. І це завжди результат співпраці людей з абсолютно різними навичками, які працюють як одна злагоджена команда.
Так, давайте швиденько розмежуємо їхні ролі, щоб усе стало на свої місця. Дизайнер, він відповідає за естетику, за емоції, за те, як щось виглядає і відчувається. Архітектор – це про структуру, безпеку та функціональність. А будівельник – це вже той, хто бере всі ці креслення і візуалізації та втілює їх у щось реальне, фізичне. Кожен грає свою унікальну і, що важливо, незамінну роль.
Ну що ж, почнемо з дизайнера. Саме ця людина відповідає за те, щоб навколишній світ був не тільки, скажімо так, корисним, але й приємним для ока та зручним у використанні.
По суті, дизайнер – це такий собі візуальний оповідач. Він чи вона думає про те, як ми будемо взаємодіяти з різними предметами та простором. Чи буде ця кімната затишною, а чи легко буде знайти їй потрібну інформацію на сайті? Усе це питання до дизайнера. Ось один із найяскравіших прикладів – дизайнер інтер'єру. Ця людина здатна перетворити порожню коробку кімнати на затишний дім, стильне кафе чи, скажімо, ефективний офіс. Гармонія кольорів, правильне освітлення, зручне розташування меблів – усе це створює настрій і атмосферу.
Але, звісно, робота дизайнера не обмежується інтер'єрами. Згадаймо графічних дизайнерів. Вони створюють візуальну мову брендів, логотип, який ми впізнаємо з першого погляду, чи меню в ресторані, яке легко читати – це все їхня заслуга. Вони роблять інформацію зрозумілою і, що важливо, привабливою.
І, звичайно ж, у нашому сучасному світі просто неможливо обійтися без UI, UX-дизайнерів. Саме вони роблять наші улюблені додатки та сайти інтуїтивно зрозумілими. Їхня головна мета – зробити так, щоб наш цифровий досвід був максимально комфортним і логічним.
Добре, з дизайнерами розібралися. Тепер переходимо до архітектора. Якщо дизайнер працює над виглядом і відчуттям, то архітектор – це, можна сказати, мозок, що стоїть за самою структурою, її скелетом і логікою. Архітектор – це справжній творець просторів. Саме він вирішує, скільки буде поверхів, де розмістити вікна для найкращого освітлення, як спланувати коридори, щоб рух був легким. Це, знаєте, такий тонкий баланс між мистецтвом і дуже точною наукою. І ось це, до речі, дуже важливий момент. По суті, є три кити, на яких тримається робота архітектора. Безпека – це понад усе, адже від цього залежить життя людей. Далі – функціональність, щоб будівлею було просто зручно користуватися. І нарешті краса, щоб архітектура приносила естетичне задоволення і гармоніювала з навколишнім світом.
А щоб перетворити ідею на детальний план, архітектори використовують цілий арсенал інструментів. Усе починається з простих ескізів від руки, потім переходить у точні креслення, а сучасні 3D-програми навіть дозволяють прогулятися майбутньою будівлею ще до того, як заклали перший камінь.
Гаразд, у нас є бачення дизайнера і є детальний план архітектора. Але як усе це перетворити на реальність? І отут на сцену виходить будівельник. І ця фраза, як на мене, чудово все пояснює. Будівельники – це ті люди, які беруть креслення та ідеї і своїми руками, цеглина за цеглиною, створюють те, що до цього існувало лише на папері чи в комп'ютері. Без них найгеніальніші проєкти так і залишилися просто мріями.
При цьому важливо розуміти, що будівельник – це не одна людина, а величезна команда фахівців. Кожен виконує свою надзвичайно важливу частину роботи. Хтось закладає фундамент, хтось кладе цеглу, хтось підключає комунікації. Це справжня командна гра, де важливий кожен.
Тепер, коли ми познайомилися з кожним учасником окремо, давайте подивимось, як вони взаємодіють, щоб разом створити щось абсолютно нове. Ось цей шлях, крок за кроком. Все починається з ідеї, потреби у новому просторі. Потім архітектор перетворює цю ідею на детальний проект. Далі дизайнер додає життя та естетики внутрішньому простору. Після цього будівельники втілюють усе це в життя. І в результаті ми отримуємо готовий об'єкт, безпечний, функціональний і красивий. Це і є та сама магія співпраці.
І знаєте, що найцікавіше? Кожен може спробувати себе в цих ролях, навіть не маючи спеціальної освіти. Це чудовий спосіб розкрити свою креативність.
Просто погляньте на ці ідеї. Хочеться відчути себе дизайнером? Спробуйте перепланувати свою кімнату на папері. Цікавить архітектура? Лего або Майнкрафт – це ж ідеальні інструменти для створення власних споруд. Навіть невеличка допомога дорослим у якихось безпечних справах дає відчуття причетності до процесу будівництва.
Тож насправді ключовий момент ось у чому. Професійні інструменти, звісно, важливі, але все починається з іскри всередині, з допитливості, з уяви, з бажання досліджувати, вигадувати щось нове і втілювати це в життя. Це і є головний двигун будь-якого творця. То що буде створено першим? Можливо, це малюнок, модель з конструктора, а може, навіть нова ідея, як покращити простір навколо. Світ чекає на нових творців.